Вітаю вас в ефірі «Новини тижня» і я Марина Каплун. Сьогодні ми поговоримо про найважливіші події, які сталися цього тижня. Закінчення вісімнадцятої сесії міської ради, кредит Є Б Р Р, великий концерт древлян та багато іншого. Фахівці з усієї України приїхали до Житомира, адже наше місто одним із перших отримало погодження Кабінету міністрів України на кредит від Європейського банку реконструкції та розвитку. Як правильно використати отримані від Є Б Р Р кошти, як має підприємство повертати кредит та багато інших питань, обговорили експерти зі всієї країни у місті Житомирі на нараді «Проблеми фінансового обслуговування кредитів міжнародних фінансових організацій в житлово-комунальній галузі». десять мільйонів євро кредиту під шість відсотків річних на десять років із відстрочкою платежу на три роки – надзвичайно вигідні умови, відзначають експерти з енергетики. Тим більше, що місто перше і поки єдине в Україні, яке отримало п'ятдесят відсотків від суми кредиту безповоротного гранту. Саме ці п'ять мільйонів євро, які місто не доведеться повертати, повністю покриють відсотки за користування кредитом. Зокрема, нині ведуться переговори щодо утеплення близько шістдесяти дитячих садочків, шкіл та лікарень міста уже в наступному році.
Ми йдемо першим містом, пілотним містом по даній програмі, і відповідно для нас важливо сьогодні, що в присутності представників і членів комісії ен же ка е, яка створена в державі з метою регулювання тарифів, на яку покладена висока відповідальність регулювання тарифів в галузі теплопостачання, водопостачання, ми могли випрацювати механізм не тільки використання коштів, а в першу чергу і повернення цих коштів. Якраз це є і темою нашого круглого столу. Тут зібрались люди небайдужі, люди, які хочуть зрозуміти цей механізм, але забігаючи трошки наперед, я скажу, що аналогічна ситуація діє сьогодні в тепло, в енергетиці, електроенергетиці.
Ще одна велика конференція у нашому місті відбулася на тему «Підсумки дев'ятого з'їзду Федерації роботодавців в Україні». Нещодавно її очільником став Дмитро Фірташ, український олігарх та бізнесмен. Як зазначив присутній на конференції Сергій Бутенко, це достойний кандидат. На конференції було зроблено підсумки двадцяти прожитих років в Україні. Виробництво зменшується. Наприклад, у Житомирській області з десяти фарфорових заводів працює тільки один – у Довбиші. Проте й той відправляє сімдесят п'ять відсотків свого товару за кордон. А дитячі садочки, школи, їдальні, заклади громадського харчування забезпечуються фарфором із дружньої ка ен ер. Олександр Оніщук заявив, що за ці двадцять років було зроблено все, аби Україна втратила власного виробника. Однією з причин погіршення економіки є поспішний вступ до СОТ без консультацій з українським бізнесом.
Сегодня, на, на вчерашний день, банки рассылают Письма о повышении кредитов на пять-восемь пунктов. А как может тогда бизнес работать, если у него бизнес-программа составлена на три года? Год прошел, подняли на три пункта, год прошел, на пять пунктов. Кто это может выдержать? Никогда в жизни никто это не выдержит.
вісімнадцята сесія Житомирської міської ради, слава Богу, закінчилася. З такими словами закрив останнє пленарне засідання Володимир Дебой. вісімнадцята сесія зробила багато змін у житті депутатського корпусу та нашого міста. З посади секретаря міської ради усунено Наталію Леонченко. Віра Шелудченко посперечалася із Володимиром Дебоєм. Тричі депутати збиралися на засідання. Вирішено питання заборгованості з виплати заробітної плати працівникам галузі освіти та охорони здоров'я за листопад. Також на останній сесії у день місцевого самоврядування житомирський міський голова Володимир Дебой побажав депутатам витривалості, відповідальності та достойного виконання обов'язків, довірених громадою міста. Депутати ж у свою чергу цього дня прийняли низку необхідних для Житомира рішень щодо виплати заробітної плати працівникам бюджетної сфери, спрямування державної субвенції комунальним підприємствам, низку земельних питань. За декілька тижнів депутати прийматимуть бюджет дві тисячі тринадцятого року. Також, відповідно до закону України про місцеве самоврядування, на чергову сесію міський голова Володимир Дебой висуне кандидатуру секретаря міської ради.
Всім я оголошую нашу сесію вісімнадцяту. Слава Богу.
У Житомирській міській гуманітарній гімназії номер двадцять три розпочався конкурс «Вчителя року». Цього разу участь у ньому взяли двадцять п'ять номінантів. Це вчителі російської та французької мов, фізики, інформатики і музичного мистецтва. Конкурсанти мали продемонструвати всебічну і ґрунтовну підготовку, майстер-класи, практичну роботу. Сьогодні до Житомирської міської гуманітарної гімназії номер двадцять три завітало двадцять п'ять вчителів із дев'ятнадцяти різних навчальних закладів. А саме тому, що тут відбувається конкурс «Вчитель року дві тисячі тринадцять». Фізики будуть виконувати експериментальну задачу, інформатики – завдання у програмах офісного пакету. Вчителі французької та російської мови написали твір есе, а вчителі музики виконали завдання на сприймання та аналіз музичного програмового твору. Тож чекаємо на визначення переможців. У Житомирі відбулися заходи з нагоди дев'яносто третьої річниці з дня заснування Житомирського військового інституту імені Сергія Павловича Корольова Національного авіаційного університету. Особовий склад та ветеранів інституту привітали народний депутат України, випускник військового інституту Рустам Раупов, архієпископ Житомирський Новоград-Волинський владика Никодим, начальник військового інституту Київського національного університету імені Тараса Шевченка генерал-майор Віктор Балабін та начальник регіонального центру радіоелектронної розвідки полковник Георгій Вакулич. Всі виступаючі побажали і надалі якісно готувати висококваліфіковані офіцерські кадри на благо майбутнього України та її збройних сил.
Студентський театр в актовій залі Житомирського державного університету імені Івана Франка з нагоди свого п'ятиріччя презентував виставу «Не боятись життя». Студенти показали глядачам внутрішній світ самовбивць, наркоманів, залежних від алкоголю. Театр життя відноситься до соціально-інтерактивних театрів. Це означає, що його мета – донести до глядача певну проблему, змусити його співпереживати, відчути її наповну. Наша редакція від свого імені закликає житомирян: любіть життя, радійте кожній хвилині і нічого не бійтеся. Цього тижня в обласній державній телерадіокомпанії відзначили потрійний ювілей. сімдесятип'ятиріччя обласного радіо, двадцятиріччя телебачення і п'ятнадцятиріччя Житомирської хвилі. Урочистості і святковий концерт проходили у телецентрі. Генеральний директор телерадіокомпанії Василь Головецький переконаний, ювілей – це свято кожного глядача, адже саме соціум надихає телевізійників. Урочисті заходи зібрали прихильників з усієї України. Масмедійників вітали і високопосадовці державного рівня, і глядачі. Шостий Житомирський корпоративний чемпіонат із боулінгу завершився. Фінальна гра відбулася і переможця визначено. Ним стала збірна команда «Сантехбуд». Чемпіонат однозначно сподобався усім. Такого масового чемпіонату у Житомирі ще не було, адже у цьому році участь у турнірі взяло сімдесят дві команди. А наступного року їх буде більше, так заявили організатори. Від редакції спасибі організаторам за надане свято, адже чемпіонат однозначно сподобався усім. Вітаємо хлопців із заслуженою перемогою. Народний артист України Юрій Градовський та гурт «Древляни» подарували житомирянам незабутній вечір позитиву та енергії. На сцені обласної філармонії відбувся благодійний сольний концерт гурту «Древляни» на підтримку молодого талановитого співака Віктора Данюка. Юнак, що має надзвичайної краси голос, бореться з тяжкою хворобою. Друзі вирішили підтримати Віктора, адже, як сказав зі сцени ведучий конкурсу Володимир Шинкарук, підтримка людей, позитивні думки і віра в перемогу здатні перемогти будь-яку хворобу і усі негаразди. У інтерв'ю нашому порталу керівник древлян Юрій Градовський і Володимир Шинкарук закликали усіх бути небайдужими і підтримувати один одного, адже разом ми сила, а разом ми здатні творити дива. Наречені зими не бояться. У Житомирі красуня у самій лише весільній сукні дивувала перехожих, фотографуючись біля стін Житомирського театру.
Происходит на самую лучшую фотографию с участием эмблемы и названия группы. Вот мы с моей подружкой решили вот попробовать, не знаю, что-то новое, что-то интересное, поучаствовать, порадовать людей, самим вот так выйти, Что очень много прохожих интересуется, что это, как. Ну, собственно, все.
Ви така позитивна, вам не холодно.
На самом деле сейчас действительно жарко. Не знаю, то ли от эмоций, то ли от того, что пока еще температура не сильно низкая. Не знаю, классно.
А якщо ви переможете, то що вас чекає?
Позитивно. Ну, если я буду, не знаю, если мы выиграем с подругой, по сути, я участвую, ну, и ради участия. А вот подружка просто хочет выиграть подарок. Там, там, кстати, подарки обычно, там какая-то бобка, что-то такое, кружка, значки. Мне не важно, мне важно поучаствовать. По сути, все.
О, а як вас зовут?
Виктория Василюк. Вот, ну, по, я...
Учениця там чи студентка?
Ну, студентка, я учусь парикмахер-визажист, достаточно такая творческая личность. Если вот брать по конкурсам Житомира, очень много где участвую, выиграла конкурс Мисс Metal Force, буду сниматься в клипе, поэтому ура! <laughs> Я думаю, меня много кто узнает.
Постскриптум. Якщо впізнали цю шалену красуню, проголосуйте за неї у конкурсі. Впевнені, це принесе їй ще одну жменю радощів. вісімдесят травмованих за добу через ожеледицю. Такою є офіційна статистика травмпунктів Житомирської області. Такий результат в основному через неприбрані від снігу і льоду тротуари. У травматологічних пунктах Житомира черги зростають щогодини. Туди потрапляють люди, які зазнали переломи, пошкодження суглобів та забої від падінь на слизьких дорогах. Лікарі травматологічних пунктів радять житомирянам бути обережними і уважними під час ходьби. Жінкам у цей небезпечний час відмовитися від високих підборів, чоловікам не зловживати алкоголем. Тож ми вирішили запитати у житомирян, чи задоволені вони якістю прибирання вулиць.
Ну, що отут таке робиться?
Де ж нормально? Ненормально, но це стихия, погода, ничего не сделаешь. Я никого не обвиняю.
Вам.
Ну, слизько і грязно.
Нормально, зима только началась, первый день. Это если через неделю, через две, за сутки.
Нормально. А ви збираєтесь бути кандидатом у майстри спорту з прыжків?
Нормально. Да.
Да?
Пенсионеры все такие.
Тобто фізкультура.
Да, спорт.
Дякую.
Победит все.
Нормально вам? Що не посипано?
Ну, конечно, нет. Ненормально. Могло быть бы и лучше. Намного.
І на завершення про погоду. Зима поступово заполонила наше місто та житомирян, тож одягайтеся, будь ласка, тепліше. Понеділок мінус чотири, мінус три, сніжитиме. Вівторок мінус три, плюс один, сніжитиме. Середа від нуля до плюс двох градусів. Хмарно, дощитиме. Четвер мінус десять, мінус шість, ясно, без опадів. П'ятниця мінус дев'ять, мінус шість, хмарно, без опадів. Субота мінус десять, мінус сім, хмарно, без опадів. На цьому наші новини тижня закінчено. Не забувайте цікавитися новинами разом із нами, адже ми працюємо саме для вас.